Чіпляйте, чіпляйте сміливо.
Щодня зранку до вечора волонтерки у цьому приміщенні виготовляють маскувальне накриття для військових. Тут для всіх є робота. Одні приносять тканину, інші ріжуть, треті плетуть. Івано-франківка Валентина Вільчак упродовж 8 років допомагає у спілці волонтерів Прикарпаття. Каже, за день жінкам вдається сплести до двох маскувальних сіток.
Звертатися можуть всі, ми за 5 хвилин научуємо любого, приходять. Тут приходять, чи дівчатка після роботи приходять, їм повезло, що мають роботу. Після роботи приходять, в'яжуть. Так що тут важкого нічого немає. Є основне бажання допомогти нам усім.
Також до спілки приходять допомагати й вимушені переселенці. Харків'янка Вікторія Андрієва розповідає, відколи переїхала до Івано-Франківська, одразу пішла волонтерити. У рідному місті жінка займалася видавництвом книжок. Каже, плетіння маскувальних сіток – це кропітка ручна робота. Проте на це Вікторія не скаржиться, адже так вона допомагає захисникам.
Я розуміла, що щось потрібно робити, тому буквально там день-два пройшов на те, щоб облаштуватися якось, знайти житло. Ну, а потім було рішення шукати, що я можу робити. Я не медик. <laughs> Ну, тому найпростіше це плести сітки, бо у нас в Харкові також цим займалися з 2014 року. Люди долучалися, тому чим ми можемо допомогти зараз нашим воїнам? Це фінансово, якщо є можливість, якщо є якась робота.
Волонтерки організували плетіння сіток ще у 2014-му. Марія Бойчук розповідає, така ідея у жінок з'явилася після розмов із військовими. За її словами, зараз, як і 8 років тому, маскувальні сітки на передовій дуже потрібні.
За день плетемо сітку приблизно 8 на скільки там, на 6, 6 на 8. Ми плели раніше сітки великі, 8, 10 на 8. Це хлопці такі просили, щоб були такі розміри, бо їм треба було як техніку там накривати. І постійно були замовлення, і постійно хлопці передавали, і через нову пошту пересилали, і возили. І так, зараз так само плетуть, і тільки дзвонять, телефонують сюди хлопцям, і хлопці нам говорять, на коли треба і скільки. І ми стараємося, треба довше, ми лишаємося довше, і неділя, і будь-який день, бо тому що треба зробити.
Волонтерки кажуть, зараз їм бракує рибацьких сіток та натуральних тканин темних і зелених кольорів. Усю допомогу просять приносити до спілки волонтерів Прикарпаття. Також жінкам потрібні й помічники, які допоможуть плести сітки для бійців на передову. Каріна Борисевич, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.